Бажаю всім здоровим бути. Продукти, які сприяють покращенню зору. Морська риба. Вона містить багато омега-3 жирних кислот, які можуть допомогти захистити очі від захворювань і поліпшити гострий зір. Цвітні овочі і фрукти, такі як морква, червоний буряк, солодкий перець, помідори, ягіди та груші. Яйця. Вони забезпечують в організмі вітаміни А, С, Е, які підтримують здоров'я очей. Горіхи містять велику кількість вітаміну Е, який може допомогти запобігти розвитку захворювань очей, таких як катаракта. Зелений листовий салат містить лутеїн та зеаксантин – природні антиоксиданти, які допомагають покращити здоров'я очей та захистити їх від ушкоджень. Цитрусові фрукти містять вітамін С, який допомагає запобігти захворюванням очей та покращити здоров'я. Ставте лайк, якщо інформація корисна для вас. Друзі, далі ще багато корисного. Наш канал новий, тому ваша підтримка важлива для нас. Здоровим бути! Дякую! Мирного неба вам!